Наші журналісти і підшукали для вас чергову корисну пораду про мюслі. Дивіться далі в рубриці "Правила сніданку". Вся правда про мюслі тільки в нас.
Мюсли – это сухие завтраки.
Это молоко с шоколадными хлопьями. Еще могут быть медовые хлопья.
Готові мюслі – це не лише пластівці, а й купа зайвого цукру, ароматизаторів та барвників. Тож сухим сніданкам не місце у ранковому меню школяра.
Когда среди разнообразных хлопьев есть еще какие-то шарики, есть какие-то орешки, сухофрукты, мы не можем быть уверены в качестве каждого ингредиента.
Швидкий та ще й корисний сніданок приготуйте власноруч. Підійдуть пластівці вівсяні, гречані або кукурудзяні. Додайте свіжі горіхи та свіжі або сушені фрукти.
Чем красивее сухофрукт, чем ярче, тем больше сомнений у меня вызывает. Вот те яблочки, которые высушивают бабушки, вот это самый полезный продукт.
Додайте чайну ложку меду, і корисний швидкий сніданок або мюслі готовий.